Я боюся того, що я не встигну зняти гортензію Сарженту, яка вона красива, синя всередині, біла зовні. Як вона опускає на ниточках свої квіти вниз зовнішнього ряду. Зараз негарний час для того, щоб знімати красу цієї квітки, тому що вже перша година дня і всі квіти опустили свої листячко, як лахміття, вниз. Але я так весь час попадаю на південь і тому не встигаю зранку зняти красу, справжню красу. Ось вона мені по груди такого розміру, волохате листя. Його майже ніщо не вражує. Але другий кущ в цьому році попав під кліща, мені так здається, трошки. А стільбодис під ним з великим листям теж зрів, зрів, майже чотири роки видавав маленькі листочки такі кволі. І ось в цьому році вперше він показав свою красу. Тобто, я так розумію, що він нарощував коріння. Далі йде гортензія макрофіла білого кольору, великолиста гортензія, яку треба вкривати, прикривати на зиму. Куплена в звичайному магазині зрізаних квітів, там, де продають різані рози, просто за колір в горшечку. І ось вона така красуня вийшла. Вона теж карячилася тут років з три, не показувала, що вона вміє, і ось тільки зараз видала стільки квітів. І стоять ці квіти вже, вже два місяці стоять. А далі волотиста, не волосиста, а волотиста, начебто так, гортензія. Але вона ще не набрала свого, того, що вона вміє. Про неї потім піде річ, трошечки пізніше. Отже, я бігла, щоб встигти на Сарженту, бо вона може вже змінити свій колір. Я бачу, що є квітки, які вже потьмяніли. Поруч росте оленій ріг, який винесен, винесений на літо, на, начебто на оздоровлення, але я думаю, що якщо б він залишився вдома, йому було б легше.
Квітує, продовжує великолиста гортензія, такі великі кущі, огроменні кущі, досягають мені до обличчя, спека, і вони все одно не опускають свої віти. Троянди. Хотілося б показати, яка вона красива троянда Лавінія, але зараз на неї падає сонце і вона повісила свої квіточки. Ще одна гортензія великолиста. Ну де, скажіть, де в світі, ну куди можна приїхати і мати таке щастя, отак ходити по своєму саду, отак буцяти свої яблука в різні боки, отак дивитись на персики стиглі, які ти посадив своїми руками. А цей колір троянди спостерігати, бархат цей. Оксамит, вибачте, на українській мові оксамит. До речі, я роблю багато помилок, тому що я вчусь розмовляти на українській мові. Якщо ви мене виправляєте, я вам вдячна, насправді. На мене ще впливає те, що я не бачу облич тих, з ким я розмовляю, і це дуже важко бути таким блогером. Коли ти бачиш реакцію людини, з якою ти розмовляєш, це значно легше. А коли ти розмовляєш з повітрям, ну, з віртуальною людиною, це дуже важко. І ти від хвилювання навіть забуваєш ті слова, які знав. На акант кажеш амарант, на оп-, на досвід кажеш опит. Хоч ти знав це слово, але від страху воно внутрішнього якогось, скованості своєї, воно кудись дівається. Чому я зараз сказала цю фразу, що де ще в світі ти побачиш, тому що ми сьогодні почули від одного свого товариша близького дуже, що вони теж хочуть поїхати з сім'єю в Канаду. Ми згодні з їх вибором, ми приймаємо їх вибір, це правильно, у них маленька дитина, але Але, але, але. Але ми сьогодні, де, крім України, скажіть мені, якщо ти купуєш на базарі у однієї тієї самої продавчині продукти, ти стаєш для неї майже родичем. Де таке буває? Де тебе за два кілограма купленої картоплі обласкають і поцілують в дупу? За те, що з благодарністю, що ти купив саме у неї. Та що ж таке? Так, Мел, сьогодні ми приїхали в рибний павільйон на Столичці, і там мій чоловік купує у однієї тієї ж продавці, продавчині рибу. І вона кинулась до нього, як до найближчої в світі людини, і почала розказувати про всі свої злидні, як вона з малою дитиною і з мішком грошей, при тому, що я не кажу про людей, які не мають грошей, вона має гроші. Для неї це її робота, це хобі. Насправді вона заможна людина. Достатньо, ну. І вона розказувала нам, як вона мандрувала з дитиною і матір'ю, проїхала дванадцять країн, тікаючи від війни. І все ж таки вони прийняли рішення і зараз повернулися сюди, в Україну. Вона сказала, краще я буду тут під бомбами, думати, що а вдруг пронесе, ніж я буду відчувати себе людиною третього сорту, не мати можливості нагодувати дитину так, як я хочу, жити так, як я хочу, мати те, що я хочу. Вона пройшлася скороговіркою, скоромовкою по своїх мандрах, розказала нам про Італію, Португалію, Францію, Австрію, Німеччину. Ну, так, як вона це сприйняла, звісно ж. Може, там є правда, може, там є неправда. Але людина зробила вибір. Вона повернулася в Київ, повернулася до своєї роботи, привезла з собою дитину і маму і сказала, що краще я буду тут тремтіти від жаху, але мати ті умови, які я створила собі сама протягом свого життя.
Ось про що йдеться зараз у моїй, моїй доповіді. Вибачте, що я напружую вас цим, але мені б дуже хотілося, щоб люди залишалися і не виїжджали з країни, тому що це люди – це основне, що робить Україну Україною. Я сьогодні була настільки вдячна цій продавчині, продавчині, яка продавала нам картоплю, і тій продавчині, що продавала нам рибу, за їх ласку, за те, як вони до нас ставилися, як вони з нами розмовляли. Ну, це те, що треба цінити, цінувати насправді в житті. Це відношення людей один до одного, чужих людей. А ось я вам розкажу про клетру. Ось у мене клетра розквітла Ruby Spice. Вона у мене росла після покупки два роки в неналежних умовах на сонячному місці, сухому і спекотному. Але вона трималася і квітла, але так, слабенько. В цьому році я її пересадила в суцільну тінь, де сонце не буває, і в кислий ґрунт, як вона вимагає. І вона відповіла мені вдякою, вдячністю. Вона пахне цукерками. От якщо ви проїжджаєте біля фабрики «Рошен», якщо ви були в Києві, то там в повітрі стоїть такий солодкий запах дитинства, а саме цукерок. От біля клетри, коли проходиш, вона так пахне. Якщо вам зустрінеться ця рослина, я раджу її посадити. Крім того, вона, вона не займає багато місця, вона не дуже розлога, тримає такий плотний кущик, і якщо правильно підрізати його, то взагалі буде краса. І восени вона дуже красиво забарвлює своє листя. А ще сьогодні у мене була зустріч з хлопчиною, перед яким мені було соромно за моє запитання. Я у нього купувала лисички. Я побачила лисички і вирішила, що як же ж так, літо прийде без грибів, зараз в ліс не підеш. Отже, купимо ми гриби. Ми купили більше, ніж кілограм лисичок. За це віддали двісті гривень. Гривень вийшов цілий міх, мехарь такий. Я не знаю, ми їх будемо їсти тепер пару тижнів. І хлопця, молодого хлопця я запитала, звідти вони, а звідти ви? Я просто запитала, звідти. І він мені на мене так глянув якось дико і сказав, хто? Я чи вони? Я сказала, ну, звісно ж, гриби. Він сказав, з Волині. А потім я запитала, коли ми вже прощалися, а ви звідти? Він мені сказав, що з Херсону. І тоді я зрозуміла, чому у нього такий сум в очах. Мені стало соромно, тому що людина, мабуть, втратила багато чого і знаходиться в Києві не просто тому, що їй так хочеться. Отже, я знов підводжу підсумок. Давайте цінувати своє життя, давайте цінувати те, що ми маємо, давайте створювати навколо себе те довкілля, яке нагадає вам, що нема кращого місця в Україні, в світі, ніж Україна. Все. Дякую вам за увагу. Пока-пока.